Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas тридцять сім k. І сьогодні це разоблачение на Rabbit Gamer і Віка Пі... Боже мой, я не буду це казати. І короче, чому не в Ч Г, а Super Bear Adventure? А що удобніше? В Ч Г або Super Bear Adventure? Все, не буду кота за хвіст, і ми починаємо. І написав перший комент, там сказали то, що я буду розоблачити на Віку, ну ви знали. Перше відео.
Всем привет, это я, Вика, и я вернулась. Это значит, что вы снова все становитесь моими рабами.
Ні.
А я снова ваша королева и богиня Ютуба. Я приказываю вам сейчас же подписаться на меня и поставить мне лайки.
А ми не будемо підписатись на канал і поставити вподобайку на тебе. Не буде. Ти не получиш ні вподобайок, ні підписників. У тебе мало підписників.
Если вы это не сделаете, то я вас казню. Так что немедленно сделайте то, что я сказала. Ладно, всем пока. Ждите моих новых видео.
О боже, це якийсь жах. Він требує підписників і вподобайок. Це самий наглий байтер на Ютубі. Мені таке враження, наче він говорить, наче чотири або п'ять років. О боже, так, друге відео.
Привет, рабы! С вами снова я, ваша королева и богиня Ютуба Вика П. Я приказываю вам перестать меня хейтить и оскорблять, потому что вы меня этим очень расстраиваете, бесите и злите.
А якщо ми будемо зліти, та тобі оце вообще пофігу, а хейтери на тебе. Правильно, хейтери?
Если вы дальше будете продолжать меня хейтить и оскорблять, то я вас казню. Так что быстро извинитесь передо мной и больше так не делайте. Ладно, всем пока.
Боже, даже матюкаться научиться, а писать не научилась. І ось комент.
Кринж, я снимаю намного лучше тебя, а также я снимаю лучше всех.
І ще у неї два аккаунти.
І починає без причини хейтити на Захарій тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. То, що він написав у мене в коментарі, що я буду зр- розоблачити. А ще вона, Віка, підтримує нацизм і Л Г Б Т. Я це інформацію осуждаю. А іще вона іще агресивна. Уже друге це разоблачение Rabbit Gamer. Так, перше відео. Знову очередний клікбейт. Таке немає в Чікінгані. А оцей чел якийсь два. З помощью з читами користувались. Типа маленький зросту, типа знайти. Типа реально це пасхалка? Oh my God, найду. Ну не слухайте його. Це там немає пасхалки, то же саме відео. Ви знаєте, це клікбейт. Не слухайте такого тупого клікбейтера. Так, друге відео.
Это сейчас, а это тогда. Это сейчас, а это тогда. Это сейчас, а это тогда. Их не хотелось снимать никогда.
Так, короче, знову очередний клікбейт. З помощью читами зробила типа хату або лави, або кольорові. Я не знаю, як він робить, ну я не знаю. Так, третє відео. Що? Нові карти? Ого, я хочу. Ну, це не можна. Це вже очередний клікбейт. По того, що він заскріншотив, ну, ну, карти з читами, що він зробив. Не повторяйте там. Там все равно немає. Почекай, ви це бачили? Почекай, це очередний клікбейт. Чому це шість карті стали прозрачними? Я не знаю, це наче дивно виглядить. Ну це виглядає обман.
Так, я розумію, що Rabbit Gamer з читами Чікінгані він зробив типа карту фейкову, по того, що, ну, дерево наче знайомі. Це, ну, блоки, це, ну, виглядить, ну, клікбейт. Це, ну, якщо ви бачили, та у, поставте дізлайк, по того, що він тупий клікбейтер. Так, четверте відео. Це якийсь жах. Це очередний клікбейт. Знову! Таке немає в Чікінгані. Типа кольорові такі яркі. Ну, ви типа радуєтесь. Типа красиво, красиво. І, ну, ніфіга не красиво. Ну, я с- розумію, що це типа кольорові, типа красиво. Ну, ні. Таке немає в Чікінгані. Ну, чи, ну, чити це погано. І знаєте, що таке нове інфо, що він живе? Він живе в Бангладеші. Ну, Rabbit Gamer живе в Бангладеші. У Rabbit Gamer сто вісімнадцять тисяч підписників. Так, друзі, отписуйтесь від Rabbit Gamer, потому що він знімає такі, ну, кошмарні контенти і, ну, клікбейтні і обман. І все. Ми розбирались по Rabbit Gamer, по того, що він клікбейтер Чікінгана. І на Віку, і там далі написано. Ну, на Віку ми осуждаємо. Ну і все. З вами я, Kavunas тридцять сім k. Поставте вподобайку, підписатись на канал і зайдіть на мої соцмережі, я викладаю відео на Т Г і на Тіктоки. Ну все, всім пока-пока.